Тимофій Молдованов, Бочковецька філія. Павло Глазовий, «Куми мотоциклісти». Ми із кумом по сусідству живемо. Давай, куме, мотоцикл купимо. Обмивали ми покупочку 2 дні. Наливали куму я, а кум мені. Ми ж не знаємо правил руху, каже кум. А навіщо, я питаю, в тебе ум? Кум своєї, треба ж мати ще права. А навіщо, я питаю, голова? Я в коляску сів, а кум мій за кермо. Запустили, газанули, їдемо. Кум півлітру з кишені дістяга. Гуси-гуси, трохи вип'єм, га-га-га. Просто з горлечка смикнули, буль-буль-буль. Вже не бачим, де колесо, де руль. Ух, машина ти железна, ратата, куди милого завезла, красота! Кіт із лісу на дорогу вибіга, гуси, гуси, доганяйте, га-га-га. Кіт на стовп, а ми об дуба тарах. Я на дереві, а кум мій на дротах. А тепер ми в лікарні лежимо. Руки, ноги нам пришили, живемо. Кум у гіпсі, я у гіпсі, лиш носи не замазав він нам гіпсом для краси. Як дві лялечки в палаті лежимо, манну кашу тільки ніздрями п'ємо. Гіпс твердіє, засихає, благодать. Можна нас як скульптури виставлять, щоб кожний уявляв, як кататися без правил і без прав.